Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 18 квітня 2023 року. І в нашому відеоогляді акумуляторна косілочка Makita. Така дуже цікава, компактна і цікава, ребята, ціною, про яку я скажу трошки пізніше. Он, маркировочка DLM 432, японський бренд. Давайте комплектація її. Як дивимося, от вона на 36 вольт. І в неї є дві акумуляторні батареї по 18 вольт. Працює на двох акумуляторних батареях. Також комплектація, подивимося. Інструкція. Отакий от зарядний пристрій на дві акумуляторні батареї. Отака от добротна упаковочна коробочка, на якій все розписано. Но інструкцію, ребята, все рівно потрібно читати. Є багато чого полезного. Давайте її поближче подивимося. Отака от. Дивіться, який травозбірник. Травозбірник. От і є ручечка, от дополнительна. Вот ручка, щоб удобно було витрушувати. Також є індикація, коли травозбірник пустий, вона у нас відкривається. А коли повний, призакрито. Сигнал, що пора вже міняти. Так, висота у нас скошування. Да, звісно, ціна, я удивився, коли почув. Висота скошування від 20 мм до 75. Вон, може видно. Давайте заглянемо сюди отсек акумуляторних батарей. Бачите, дві акумуляторні батареї.
І також, от, якщо подивитися, от червоненьке, це ключ, який треба берегти і не потеряти. Коли вставили акумуляторні батареї, вставляємо ключ, і тоді вона тільки може працювати. Отака чудова. Гляньте, яка компактна. Подивіться, травозбірничок. Ну, відкриваємо. Все як акуратно, плотненько. Просто суперово. Бачите, як ми тут нажимаємо оцей важіль. Бачите, отак нажали ми. І запустили. Бачите, як я й говорив, траво. Бачите, з допомогою однієї руки. Спокійно запустив. Ви побачили, як травозбірника індикація показує, що він ще пустий. Акумуляторних батарей також є індикація. Нажимає, показує, який заряд. Коли ставимо ближче, зараз в цей зарядний пристрій, ми коли ставимо акумуляторні батареї, коли вони розряджені, от тут індикація, горить червоне світло. Коли вони зарядились повністю, зелене. Коли полурозряджені батареї, не треба їх спішити заряджати, а дати повністю розрядитися, а потім заряджати. Ширина, бачите, скошування 43, 430 мм або 43 см, хто в чому привик говорити. Дивіться, яка вона чудова. Но ціна, ребята, вас здивує. Не треба вам волочити ніяких проводів. О, травозбірничок. О. Ретельно вичищайте, щоб не було забруднено, коли будете витрушувати скошену травичку. Отака чудова акумуляторна Makita.
Купивши таку, будете получати неабияке задоволення. Є же ключ, який витащили і вже не переживаєте, що там дитинка візьме і запустить. Бережіть себе, своє здоров'я. І так, ціна. Я був удивлен. Не вірив, що така буває на акумуляторну Макіту. Акумуляторну, така ціна. Ціна, ребята, 12 тисяч. І за цих 12 тисяч ви будете мати таку надійну техніку, компактну. Вона практично в упаковці йде в зібраному стані. Травозбірник зібраний, не потрібно його буде собирати. Кого зацікавила дана модель Макіти, всього-навсього акумуляторний, всього-навсього за 12 тисяч, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на наш сайт elektromotor.com.ua або за номером телефона 063 426 10 10, і ви будете мати таку надійну, класну Макіту. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10. Забув от регулювачка, дивіться, як воно просто все. Однею рукою ми його регулюємо. Всім тепла, добра і гарних газонів.